У Полтаві попрощалися із Сергієм Нелюбою, який обороняв Україну із перших днів повномасштабної війни, де отримав поранення.
Він був зразу в теробороні, Суми, Харків. І тоді вже Курахов. Там він поніс і Соледар був.
У Кременчуці вимагали відновити офлайн навчання у школах та садочках. Хто прийшов на протест?
Весь час дитина зі мною. Я була змушена знайти собі роботу вдома низькооплачувану для того, щоб хоч якось виживати.
У Полтаві міський пологовий будинок перейменують у перинатальний центр, що зміниться для закладу та пацієнтів.
Тут знаходяться, перебувають виходжування своє і лікування дітки, які народилися передчасно, з малою вагою або з якимись певними проблемами.
Мусульмани Полтави святкують Рамазан Байрам. Скільки людей прийшло до мечеті?
Я постоянно держу пост и читаю молитвы, и 5 раз намаз делаю.
Автомобілі з труною полеглого воїна Сергія Нелюби зустрічають, стоячи на колінах. Панахиду влаштували у Свято-Успенському соборі у Полтаві 21 квітня. Сергій Нелюба помер 19 квітня у київській лікарні. Сталося це через поранення, які боєць отримав 25 березня поблизу села Антонівка Донецької області, повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона.
Так нам сказали, що в нього не тільки пульове, а й осколочне ранення. Зразу він був в Дніпрі. З Дніпра його направили в Київську. Йому покращило, він балакав, він питав за сім'ю. Він питав, чи всі документи в нього, все нормально, він все розпитував.
За словами матері, Сергій був стрільцем. Обороняти Україну пішов з початку повномасштабного вторгнення.
Він відробив ночну зміну, прийшов додому, йому позвонили, сказали явитися. Він явився і з першої минути, як сказати, знаходився, ніс службу. Він був зразу в теробороні, Суми, Харків. І тоді вже Курахов. Там він поніс і Соледар був.
Чоловікові було 37 років. Він проживав у Диканці, працював пічником та слюсарем, каже його колега Сузанна Семків.
Чарівна людина, робітна, працьовита. Будь-якої роботи він не боявся, безотказний. Всю роботу виконував, хорошою людиною.
У воїна залишилися батьки, дружина, сини та сестра, каже його мати.
Хотілося, понімаєте, щоб наша держава і наше правительство, щоб помнили, щоб не оце отут відбулося і все забули. Він все для того зробив. У нього була можливість бути вдома, не йти не захищати нашу державу. Він пішов. Він героєм залишиться. Для нас він завжди. Ну хочеться, щоб героєм помнили його ще. І не обидили його сім'ю, не оставили.
Поховали Сергія Нелюбу у Диканьці. Каріна Попова та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 185 тисяч 50 російських військових. Із них 630 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7126 бойових броньованих машин та 3668 танків. Більше 2800 артсистем та 285 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2394 безпілотники, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
У Полтавському районі російська армія поцілила безпілотником в об'єкт цивільної інфраструктури. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі керівник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Сталося це 21 квітня близько 5 години ранку. Постраждалих та загиблих немає. До гасіння пожежі, яка виникла внаслідок влучання, залучили рятувальників.
Я щось зразу думала, що гримить, воно ж дощ. Чую, вже другий раз гупнуло. Тоді я давай удіватися. А куди тікати? Зразу туди в крайню кімнату, як кажу, то у ванній. Забилася та й <laughs> сиділа то. Ми вийшли, подивились, палихає, горить.
Під утро було чути. Шибки дзвеніли. Шибки десь годин 5 шибки дзвеніли. Це дуже страшно. Я була вдома. У мене вдома навіть і підвала немає. Я надіюсь на Бога і на ЗСУ.
Бігом на двір оділися, на двір же ж хоч вийти. Хто знає, що думати і що робити. Страдаємо.
До початку повномасштабного вторгнення ми були в садочку останній раз.
У Кременчуці під міською радою люди зібралися на акцію протесту. Це щодо відновлення офлайн-навчання. Майже всі школи та дитсадки у місті з початку року працюють лише онлайн.
Весь час дитина зі мною. Я була змушена знайти собі роботу вдома низькооплачувану, для того, щоб хоч якось виживати. Ходити на роботу я не можу повноцінно, бо мені ні з ким залишити дитину. У нас немає бабусь, дідусів у місті, з якими Залишиться дитина. Ми просимо про те, щоб діти почали навчатись в очній формі уже зараз за дозволу батьків, за письмової згоди. Тобто ми це дозволяємо.
За словами голови громади Віталія Малецького, нині за змішаною формою працює лише один дитсадок. Відновлювати навчання у решті закладів до кінця навчального року не будуть, доки не облаштують укриття.
Зараз по всім закладам ведуться або проєктні роботи, або ремонтні роботи, або роботи з дооблаштування системами протипожежної сигналізації. По всім об'єктам близько 15 ведуться активні роботи, по іншим розроблена проєктна документація, або вона розробляється, проходить експертизу і все це буде робитися.
Перейти на онлайн-навчання у понад 30 школах та майже 50 садочках громади вирішили від початку навчального року із вересня 2022-го, розповів Суспільному голова Кременчуцької громади Віталій Малецький. Таке рішення ухвалили у зв'язку з ракетними ударами по громаді, говорить Віталій Малецький.
Якщо навіть буде письмова згода, а не буде об'єкту укриття, яким можна користуватися, ми відновлювати очне навчання не будемо. Тобто ризикувати життям дітей, навіть маючи папірець, на якому є підпис батьків про те, що вони не будуть мати якихось претензій, ніхто не буде.
На акцію протесту прийшла Ольга Бейдіна. У жінки двоє дітей.
Син навчається онлайн, але приходимо до методів репетиторства, тому що зараз іде восьмий клас і дуже тяжко навчатися онлайн. Нема дисципліни у дітей. Вони такий вік, що їх потрібно тільки стимулювати і чимось обмежувати. А в них нема обмеження. Я цілий день на роботі, чоловік цілий день на роботі, дитина в приватному садочку – це 500 гривень на день.
4 рочки йому сповнилося нещодавно. Ну, я вважаю, що йому потрібно ходити в садочок, бо ми, батьки, обоє працюємо. Ну, нам дуже важко. На роботу ходити – це проблема. Тому що весь час думаєш, куди його подіти. Коли я виходжу на роботу на зміну, чоловік з ним залишається. Його, так скажемо, начальство невдоволено дуже. Коли він робить, ну, я чергую вдома.
Облаштувати укриття у закладах освіти не встигли, бо гроші з бюджету насамперед спрямовували на відновлення теплопостачання після кількох атак на критичну інфраструктуру, говорить Віталій Малецький.
То говорять, чому ви не зробили всі садочки відразу? Да? У нас була ситуація по теплу, ситуація патова. Як ми пройшли цей опалювальний сезон, ми не можемо зараз говорити, але потім після війни розкажемо. Треба виділяти пріоритети: відновлення теплопостачання, далі відновлення освіти, крок за кроком. Я думаю, що ми зможемо відкрити всі ті заклади, де є укриття підземні.
За словами Віталія Малецького, у травні міська рада планує відкрити одну школу після введення в експлуатацію сховища, інші вже з початку навчального року. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Синочка ми назвали Артем. Родився він у нас 55 сантиметрів. Вага у нього 4 кг 560 грам родився. У нас багатий.
Наприкінці березня Катерина Вовк народила в пологовому будинку Полтави сина. Нині жінка з дитиною перебуває у відділенні постнатальної реабілітації та другого етапу виходжування новонароджених.
Синочка родила на 42-му тижні вагітності. Переносила, так. Це мої вторі пологи. У мене є старший син, якому вже 9 років. Приїхали ми з города Ізюма год назад. Як почалась війна, так ми і приїхали в Полтаву. Тут живемо, сім'ю построїли, дитинку зробили, родили.
Наше відділення розраховано на 12 ліжок. Тут знаходяться, перебувають виходжування своє і лікування дітки, які народилися передчасно, з малою вагою або з якимись певними проблемами. Там, наприклад, пневмонії, якісь дихальні проблеми, сепсиси.
Міський пологовий будинок у Полтаві планують перейменувати у перинатальний центр другого рівня, адже у закладі надають допомогу усім вагітним і жінкам із захворюваннями та у випадках передчасних пологів після 34 тижнів вагітності. Зробити це хотіли ще на початку минулого року, однак відтермінували через війну, розповідає медична директорка закладу Олена Коротич.
Протягом вже досить багато часу ми вже працюємо і виконуємо функцію саме перинатального центру. Понад більше ніж півтора року ми зробили останній крок до цього об'єднання такого, який зветься перинатальним центром. І в нас відкрите відділення реабілітації новонароджених другого етапу виходжування.
Наприкінці лютого адміністрація пологового будинку Полтави подала клопотання до міського департаменту охорони здоров'я щодо перейменування пологового у перинатальний центр другого рівня. Клопотання розглянули на профільній комісії 18 квітня. Депутати підтримали ініціативу. Далі це питання мають розглянути на найближчій сесії міської ради, розповіла заступниця директора департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради Лариса Ухналь.
Національна служба здоров'я України, коли закуповує послугу у комунального підприємства, є підвищені коефіцієнти. Тобто, якщо заклад надає повний замкнутий цикл послуг від планування вагітності до розродження і надання допомоги дітям, в тому числі хворим, вони мають підвищені коефіцієнти фінансування. А пацієнти наші отримують якісну послугу.
Нині в структурі закладу є 9 відділень. За словами медичної директорки, у середньому за рік у пологовому будинку Полтави народжується від 2,5 до 3 тисяч дітей. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
У Полтавській мечеті триває святкова молитва «Намаз». Мусульмани Полтави святкують Ід аль-Фітр або ж Рамазан Байрам – завершення місяця Рамадан. 30 днів мусульмани дотримувалися суворого посту у світлий час доби, говорить імам Беслан Бакаєв.
Мусульманин, когда держит пост, самое легкое для него – это отказ от воды и питья. А сложно контролировать свое сердце – это обязанность, чтобы каждая часть тела, чтобы она совершала только благое, чтобы язык говорил только благое, чтобы уши слышали только то, что дозволено, глаза видели, смотрели туда, куда положено.
За словами Карини Бакаєвої, Рамазан Байрам – друге по значимості свято у ісламі.
Сьогодні видають закят аль-фітр, так називається цей процес. Це видача милостині за кожного живого мусульманина, який дожив до місяця Рамадану. Це зазвичай роблять чоловіки за свою родину, за своїх дітей або жінки, які незаміжні. Цю милостиню, яку збираються, це на протязі дня, двох їх роздають тим, хто потребує.
До мечеті, за словами імама Беслана Бакаєва, прийшло близько 200 вірян. Серед них і переселенка з Харкова Алія Костікова.
У нас во двор упала бомба. Я постоянно держу пост и читаю молитвы. И 5 раз намаз делаю.
Очень важно, чтобы Украина сегодня именно победила, вот, и чтобы восторжествовала справедливость, и чтобы прекратилось убийство людей. Поэтому мы посвятили этому проповедь и призвали, чтобы каждый участвовал в развитии, каждый участвовал в защите нашей страны.
Як переживаємо за наших братів і сестер мусульман, також ми переживаємо за українців і бажаємо їм того блага, що й бажаємо собі.
Після спільної молитви віряни пригощаються чаєм та солодощами. За словами Руслана Маїлова, у цей день також важливо відвідати могили рідних та вшанувати їхню пам'ять. Віра Чиж, Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду, дощ, вітер північний 5-10 метрів за секунду, температура по області вночі від 2 до 7 градусів тепла, удень 11-16 з позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від 5 до 7 тепла, денна 13-15 градусів з позначкою плюс. На неділю 23 квітня прогнозують також хмарну з проясненням погоду, вночі без істотних опадів, день дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі на Полтавщині плюс 2, плюс 7, вдень 12-17 градусів вище нуля.